Победа настала кругом. Утрите суровые слезы, пробитым в боях русаком.
Вітаю всіх, хто потрапив на це відео. Мене звуть Олександр, а скорочено Олекса. Я хочу запросити вас на свою нову сторінку, яку я відкриваю на YouTube каналі. Вона має назву UA/CA і присвячується життю в країні моєї еміграції, в якій я помешкаю вже 27 рік поспіль. Ця країна має назву Канада. Тут я пізнав багато чого, що змусило мене і сумувати, і радіти. Тут я виховав своїх дітей, допоміг їм отримати освіту і стати на ноги. Вже давно я тут прожив і свої перші 3 роки як новоприбулий іммігрант, і наступні 10 років, і 20 років, і досяг уже позначки проживання в Канаді повних 26 років. З цих причин мені дуже відомі труднощі, які виникають у іммігрантів в різний час їх перебування в еміграції в Канаді. І тому я знаю, як їх подолати, ці труднощі, або уникнути. Багато чого пройшло за цей час перед моїми очами, і в багатьох подіях я брав участь особисто. Також я тут багато чому вже навчився і багато чого зрозумів. Часом я залишав Канаду і виїздив на батьківщину в Україну, де в мене до сих пір живуть мої рідні, які завжди раді мене бачити і люблять мене до сих пір. Тому я не є відірваним від життя в Україні і багато чого для мене не є сюрпризом або чимось новим. Я розумію, як там важко людям і що там відбувається, не лише з офіційних медіасайтів, а напряму від спілкування з людьми в Україні. В силу цих обставин я можу порівнювати життя в Канаді і в Україні. Відвідуючи Україну, я спілкувався з багатьма людьми і знаю, що у багатьох є рідні або друзі, які теж виїхали в еміграцію в Канаду. От. І тому життя <clears throat> в Канаді обговорюється між людьми дуже часто. І залежно від того, як їхні знайомі, що мешкають в Канаді, розповідають в який час, життя в Канаді обросло багатьма міфами.
Я маю намір давати вам офіційну інформацію і приховану інформацію, яку не знають не тільки ті, хто приїхав тільки що в Канаду, але і ті, хто мешкають тут вже довгі роки. Тим більше ті люди, які мешкають в Україні. А робити висновок з цієї інформації нехай вже ви робіть самі. Чи вірити цьому, чи не вірити, сприймати цю інформацію, чи не сприймати. Ця сторінка охоплюватиме такі теми, як історія та географія Канади, її політичний устрій, економічні перспективи розвитку країни та сучасні події, що впливають на повсякденне життя мешканців цієї країни. Я також поділюся інформацією, яка суттєво відрізняється від інших інформаційних джерел, включаючи деталі, що ви ніде не знайдете, тільки на цій сторінці. І ця інформація не є секретною, але вона доступна лише своїм та так званим перевіреним людям, які вже тут мешкають досить багато часу, десь 10 років і більше. Зрозуміло, що новоприбулі цього ще не знають. Наприкінці цього відео я маю сказати вам наступне. Хочу вас запевнити, що еміграція не є легкою прогулянкою з країни А, де життя не зовсім гарне і не влаштовує людей, до країни Б, де лише дурень не гребе широкою лопатою велику кількість грошей собі в кишені. Навіть і в раю земнім, яким серед українців прийнято рахувати Канаду, трапляються такі ситуації, що потенційні кандидати на щасливе мешкання в раю земним не можуть собі навіть уявити в найстрашнішому сні або в маренні божевільного. Ще хочу нагадати вам одну нашу народну мудрість. Безкоштовний сир буває лише в мишоловці. Тож бажаю вам доброго здоров'я та до нової зустрічі на сторінці UA/CA, якщо вона викличе у вас зацікавленість.